Я вітаю самих найкращих на каналі, і у нас Аврора. Подивимося акції, знижки і пошукаємо з вами новинки на поличках. Дякую вам за коментарі та дякую вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Надзвичайно цікава новинка. Зверніть увагу, коли хороша погода, ви з дитиною можете йти гуляти і бавитись у пісочниці. А коли погода дощова та прохолодно, пісочниця у вас може бути прямо вдома. В набір входять навіть пасочки, грабельки, лопаточки. Ось такий цікавий набір зараз в магазині Аврора з'явився. Вже говорю вам ціну. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати кришки п'ятдесят штук. Добрі традиції. Акційна ціна вісімдесят вісім гривень. Кришки двадцять штук, тридцять дев'ять гривень. А ви вже бачили нові Монік? Я, здається, не пам'ятаю. Гранат, може, й був. Не пам'ятаю. А, ні, я не пив. Ну, не знаю, в нашій Аврорі, здається, це новинка. А, сиропи по двадцять дев'ять гривень. Знижену ціну на чай чорний Ллойд пакетований двадцять пакетів тридцять дев'ять гривень. Також зверніть увагу, дуже хороша ціна на чай Грейс двадцять сім пакетів. Цейлонський чорний двадцять дев'ять гривень. А Грейс чорний з ароматом тропічних фруктів двадцять пакетів, також зі знижкою. Ціна знижена двадцять дев'ять гривень. Також зверніть увагу. Ціна знижена на лимонний чорний чай пакетований Ріц Бартон тридцять чотири гривні двадцять п'ять штук. А ось такий сонет можна придбати за дев'ятнадцять гривень, двадцять пакетиків. Зі знижкою розчинна кава Форт п'ятдесят чотири гривні шістдесят грамів. Вермішель швидкого приготування, зверніть увагу, зі смаком курки, цікаве пакування чотирнадцять гривень. Чи це не... А, це Мівіна чотирнадцять, а оцю зараз вам скажу. Вона взагалі по сім гривень зараз зі знижкою. Мівіна чотирнадцять, але її немає, не бачу. Ролтон по двадцять дві гривні. Ой, Ріва. Макмай, французька гірчиця сто тридцять грамів, чотирнадцять гривень. Цикорій сто грамів розчинний, сорок дев'ять гривень. Дивіться, яку я новинку знайшов. Холодна кава. Лише додати а, лід. Тут дванадцять пакетиків. Акційна ціна. Зараз перевіримо взагалі, чи акційна ціна. сто п'ятдесят грамів. Новинка по повній вартості вісімдесят вісім гривень. В інших магазинах акційна ціна на чай Піквік дорожче, тому в Аврорі зараз трішки вона дешевше. По сорок дев'ять гривень є різні смаки, двадцять пакетів.
Чорний пакетований чай Тет сорок вісім пакетів сорок чотири гривні. Зелений чай байховий китайський, листовий три слона сто грамів тридцять три гривні. Пакетований чорний чай три слона, тут сто пакетів, сімдесят сім гривень. Кава розчинна преміум гранульована. Тут пакування триста грамів, двісті дев'ятнадцять гривень. Ще одна цікава новинка. Дивіться, це у нас такий сироп, який треба розбавляти у воді. А наскільки тут треба його розбавити, зараз вам скажу, на п'ятсот мілілітрів. Тобто на півлітри розбавляти це, як колись були, пам'ятаєте, юпі, дев'ятнадцять гривень. А тут я ще знайшов молочні коктейлі зі смаком полуниці та бананові по двадцять чотири гривні на триста мілілітрів холодного молока. Ну, звичайно, можна вже готувати квас двадцять дві гривні, двісті грамів. Пакети для льоду Фрекенбок сто сорок чотири кульки, шість пакетів двадцять дев'ять гривень. Маршмеллоу з ароматом кавуна, до речі, непоганий за двадцять чотири гривні. Непоганий за свої гроші. Ми відкривали, дегустували, пам'ятаєте, вісімдесят грамів. За шість гривень можна придбати стік Нескафе Крем або ж Несквік для малечі. двадцять дев'ять батончик Нац з кавуном. дев'ятнадцять гривень батончик Лайон. Ось я знайшов мівіну чотирнадцять гривень. Якщо полюбляєте Артек, а смак пломбіру, сімнадцять гривень. двадцять дев'ять гривень соєвий соус теріякі. Для малечі Вінні одинадцять гривень. А ось тут я знайшов а, шторку москітна на магнітах із малюнком. Розмір метр на два десять. Зараз вона зі знижкою вісімдесят вісім гривень. Дивіться, які гарні відерка привезли кольорові. шістдесят дев'ять гривень на п'ять літрів. Ось такі пластикові миски із кришкою на шість літрів вісімдесят вісім гривень. Ось такий тазик, а, квадратний на шість літрів п'ятдесят дев'ять гривень з двома ручками. Термоконтейнер двісті двадцять дев'ять гривень, ціна знижена на пікнік, а є ще більший. Ось такий вже більший. А сюди навіть лід можна ставити.
Також із ручкою на десять літрів. Зараз триста дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які цікаві кошики для зберігання пластикові із такими ручками цікавими. сто тридцять дев'ять гривень. Є в білому кольорі. Ось такий у кремовому та ось такий темно-сірий. Розсікач полум'я сімнадцять гривень. В акції можна спробувати ось такий попкорн карамелізований тридцять чотири гривні вісімдесят грамів. Зі знижкою кава Форт, пакування чотириста п'ятдесят грамів двісті шістдесят дев'ять. Ось такий пергамент від Файно, десять листів, зараз по двадцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, зараз ось такий пластиковий кошик з двома ручками зі знижкою сорок чотири гривні. Ціна знижена на ось цю лампу, я багато разів її показував, є в білому, сірому та в чорному кольорі. Зараз вона в двісті сорок дев'ять гривень. Зі знижкою ось такий вішак із прищіпками для дрібного а, одягу для сушки сімдесят сім гривень. Зі знижкою навушники дротові шістдесят дев'ять гривень. Кабель ю ес бі силіконовий по шістдесят дев'ять гривень. Ось такий кабель ю ес бі по сорок дев'ять гривень. Я знайшов дуже цікаву клавіатуру для комп'ютера. Зверніть увагу, яка цікава а, кольорова. Це як новинка. Ціна знижена чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Також ще в набір входить бездротова мишка. За сто сорок дев'ять гривень можна придбати пристрій зарядний для телефону бездротовий. Паняночки, доречне буде віяло сьогодні. двадцять дев'ять гривень. І я ще знайшов, потрапило мені під руки ось таке красиве дерев'яне. І вже вам говорю ціну. Ціна такого віяла тридцять дев'ять гривень. Надзвичайно прикольні привезли пов'язки для голову, на голову у вигляді ось таких <laughs> равликів, я гадаю, це. Ціна такої новинки пов'язка п'ятдесят дев'ять гривень. Ще є ось такі пов'язки, також дуже багато різних кольорів. Ціна такої новинки шістдесят чотири гривні. Ще одна новинка, це, мабуть, дорожній набір. Так, дорожній набір а, баночок. А, дві баночки на дев'яносто шість мілілітрів силіконові і дві на сорок мілілітрів. сто сорок дев'ять гривень набір ємностей. До речі, я вам хочу сказати, що багато людей а, їдуть на відпочинок. Бачу, що купують і валізи, і усілякі захисні спреї від сонця, рушники.
А, між собою говорять, що я, мені там то не треба, а, там в номері є, так що все ж таки люди їдуть відпочивати. Небулайзер портативний, кабель ю ес бі входить у комплект. Написано, що в комплекті. Ціна такої новинки сто двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Для вимірювання тиску апарат, як він правильно, тонометр чи термометр. Тонометр чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Чесно хочу сказати, у мене на днях, от субота, неділя, понеділок, такий був високий тиск, що в перший раз в мене в житті таке було. Обов'язково придбайте, хто не має, і слідкуйте за здоров'ям. Ще знайшов ось такий небулайзер компресорний, ефективний та тихий, одна кнопка для роботи, дитяча маска та фільтри в комплекті, легкий та компактний для дітей та дорослих. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, гарантія два роки. Корсет для постави. Мабуть, таки хороша річ, але мені здається, треба такі речі купувати в аптеці. Коре, коректор, корсет, як він правильно називається. Так, ціна такої новинки триста дев'яносто дев'ять гривень. Новинка, вентилятор настільний зі зволожувачем. Обертається, можна вибирати температуру, швидкість, охолоджуючий елемент, здається, лід, мабуть. Зараз на нього ціна знижена чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже крута штука, настільний теніс з ракетками та з м'ячиком триста сорок дев'ять гривень. Ще й гавкає. Ось така м'яка іграшка зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата сказали, що його звати Валєра. Тільки що прийшли і сказали, о, Валєра, Валєра. Розумна розетка із таймером, а, механічним таймером. Коли вам потрібно щось вимкнути, ставите таймер і воно вимкне вам те, що в розетці. сто дев'яносто вісім гривень. Ліхтарик на голову акумуляторний, сто двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Ручний ліхтарик на батарейках сорок дев'ять гривень. Знову поставили ось ці лампочки за тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Є багато кольорів, досить оригінальний. А, можна зробити на не тільки в кімнаті, а й на лоджії гарно зробити, оздобити цими лампочками. тридцять дев'ять гривень на шнурку лампочка. Ось такі ліхтарики по шістдесят дев'ять гривень на батарейках, їх можна підвісити і вони ще магнітяться. Не один раз я вже за них розповідав. Ціна шістдесят дев'ять гривень, кольори в асортименті. Лампочки лед по двадцять дев'ять гривень.
Ліхтар лед світильник вуличний двісті дев'яносто дев'ять гривень. На сонячній батареї працює від а, сенсору. Годинники настінні сто сімдесят сім гривень. І цей годинник також всі знають, там окремо стрілки і окремо табло. Також досить оригінальний, як і для декору в квартирі. Ну і використовувати його як годинник. сто дев'яносто дев'ять гривень, знижка сорок відсотків. Ось такі цікаві кухонні рушники по сорок чотири гривні зараз. Також ціна знижена на ось такі рушники, розмір сорок на сорок вісім. В наборі дві штуки, один кольоровий, а один однотонний. Акційна ціна тридцять сім гривень. Зі знижкою можна придбати скатертини, розмір метр п'ятдесят на метр п'ятдесят, кольори в асортименті. Акційна ціна сорок сім гривень. Зі знижкою зараз поставили ранери, можна придбати їх за п'ятдесят п'ять гривень. Цю скатертину я вже не один раз відкривав і показував із вишивкою. Зараз її також поставили зі знижкою. Вона досить велика. триста сімдесят сім гривень. Акційна ціна. Скатертина ранер сто сімдесят сім гривень. Із китицями зараз також зі знижкою. Чудо техніки. Вентилятор ручний для розпалювання вогню барбекю. Ось така новинка з'явилась. Ціна такої новинки, чесно кажучи, <laughs> Аврора мене дивує все більше і більше. дев'яносто дев'ять гривень. Навіть я би таки не вигадав зробити. І вже з'явились великі ось ці великі пластини охолоджувальні для великої сумки. Вони зараз в акції вісімдесят вісім гривень. Акумулятор холоду. Ще якісь привезли форми для льоду. Я думав, це лоток для яєць. <laughs> Можна і яйця чотири купити, принести додому. дев'яносто дев'ять гривень. Кришка стерилізатор для банок металева тридцять чотири гривні. О, я вам завжди показував, а, мені на руки не попадали, мабуть, мабуть, привезли ложечки дерев'яні для меду, а завжди висіли ось ці пластикові. Зараз є дерев'яні, вони набагато краще для меду для використання. двадцять дев'ять гривень. Набір затискачів для пакетів чотири штуки п'ятнадцять гривень. І зверніть увагу, вже з'явились таймери, кухонний таймер зі звуком вісімдесят вісім гривень у вигляді лимона. дев'яносто дев'ять гривень набір склянок чотири штуки на двісті тридцять мілілітрів.
Набір з двох чашок, скляні і пластикова, пластикове вушко. Зараз ціна знижена сто тридцять дев'ять гривень. Кухонна силіконова підставка для ложок, виделок, для шумівок. Зараз зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Кольори в асортименті. Зверніть увагу, привезли в Аврору ось такий набір ножів для нарізання кавуна. Перший раз бачу, не знаю, як користуватися, але там бачу багато різних ножів. Кольори в асортименті. Ціна такої новинки сто дев'ятнадцять гривень. Три штуки у наборі. Ціна знижена на ось такий набір ємностей для спецій. Дві штуки в наборі, ось такі курятка. Ці п'ятка зараз відкриємо, подивимось. Зараз їх можна придбати, а я вже сказав, за сімдесят сім гривень. Ціна знижена на ось такі чашки. Кольори в асортименті є різні, бачите, по шістдесят чотири гривні. Ось такі також є в різних кольорах, п'ятдесят дев'ять гривень. І хочу показати вам новинки, ось такі чашки. Зараз скажу ціну. Є точнісінько такі самі, тільки трішки менші, по сто дев'ять гривень на п'ятсот мілілітрів. Новинка, привезли ось такі підставки для взуття. Це досить суттєво економить місце у шухляді. А, так, для зберігання взуття зараз скажу ціну вам. Ціна лише двадцять дев'ять гривень. Таким чином, бачите, як складається, показано на картинці. двісті сорок дев'ять гривень набір дозаторів для поливу рослинних квітів. Дві штучки у вигляді ось таких пташечок. Зверніть увагу, кому цікаво, хто має квіточки, досить оригінальний декор. Зустрінемось з вами пізніше вже в наступному відео. Я вам хочу побажати найкращого дня, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі!